Аграрна спільнота, доброго дня, вітання з Вінниччини. От, сьогодні ми їдемо на ще одну діляночку гібридизації. От, подивимось на ній ще деякі функції нашого чудового електронного помічника. Подивимось, чим він може бути нам в нагоді, які корисні функції є, які ви зможете в подальшому використовувати в себе на полях. Доїхали до поля. Це у нас за мною ділянка гібридизації одного з наших новітніх гібридів. От, до речі, край у нас трохи краще розвивається, бо звідси починався посів. Що ви зможете побачити, до речі, потім в програмі я покажу на снімках і NDVI, і MSAVI. От, загалом розвиток дуже непоганий. Ділянка, як я вже казав, на Вінниччині радує своїм розвитком. І реально видно навіть те, що ми бачимо в програмі, що частина поля в нас розвивається краще, бо вона була раніше посіяна, і тут дві материнські форми. І далі, коли буду показувати вам знімки і буду показувати програму, ви чітко це побачите. Що це нам дає? Це нам дає можливість, по-перше, відслідкувати різницю вегетації кожного гібрида, кожної материнської форми. Так само і вам це дасть можливість на товарних посівах, якщо у вас, наприклад, в одному полі два гібрида посіяно, то ви зможете відслідкувати динаміку розвитку кожного гібрида, подивитися, який розвивається краще, який гірше, які його плюси, які мінуси, для того, щоб знову-таки мінімізувати витрати, зробити максимальний прибуток і вибрати найкращий гібрид. І так, повернулись ми до нашої десктопної версії. Нагадаю, у нас поле, що знаходиться на Вінниччині, поле з експериментальним гібридом. До речі, тут посіяно дві материнські форми на одному полі, на одному батькові, і ви зможете реально побачити, як вони між собою відрізняються, і побачити дні посіву. Поле це було посіяно достатньо пізно. 17 травня ми завершили тут сівбу материнської форми і одного батька всіяли 22 травня. Тому ми бачимо, що на знімках в мене вибраний індекс MSAVI, а не індекс NDVI, тому що якщо ми виберемо індекс NDVI, то розвиток культури супутник бачить тільки, бачите, 18 і 23 червня. До речі, от якраз ви бачите на цих супутникових знімках перший день посіву, другий день посіву, третій, четвертий. Тобто ми зможемо в режимі реального часу значить, дивитись, як розвивається наша культура. Якщо ми візьмемо індекс MSAVI, яким я вже казав, користуємось на початку, ми бачимо знову таки перший день посіву, другий день посіву, от, третій, четвертий день посіву. Тобто ви в реальному часі бачите, як розвивається ваше поле. Окрім цього, внизу бачите такий графік. Що тут за графіки? По-перше, зеленим відмічено це індекс NDVI. Синенькі високі графіки – це опади. Що ми бачимо? Що в нас 10 червня випало 60 мм опадів, і після цього в нас почала рости температура і, власне, почала активно розвиватись наша культура. Бачите, да? У нас, використаю, як то кажуть, свій палець, бачите, в нас зелений графік пішов угору, почав активно після цих опадів розвиватись індекс NDVI, бо ми отримали сходи, посіяли ми десь тут, почала розвиватись десь тут надземна частина, потім гарні рясні дощі, підвищення температури і активний ріст і розвиток. Ну, до речі, це був активний ріст і розвиток не тільки рослин, але й ще й бур'янів. І тому і спутник бачить як загальну зелену масу розвитку на полі. От. Окрім цього, бачите, донизу у нас як розвивається тут вологість в прикореневій зоні, в нас тут все в порядку, тобто культура зараз гарно розвивається, бачимо, наскільки суттєво в нас змінився індекс за тиждень. Ну, от, тут же в нас доволі безхмарна погода, тому що тут у нас небагато було знімків, бо було достатньо хмарно. Ще одна корисна функція – це відслідковування фаз розвитку рослини по індексу BBCH. Ну, нащо це робити, ви скажете мені? Ну, умовно, якщо ви головний агроном, ви не можете весь час бути на кожному полі одночасно. От, але ви бачите, що, наприклад, у вас індекс по соняшнику, да, фаза індексів переходить з стадії там, розвиток листя до витягування стебла, то ви маєте розуміти, що вам треба, наприклад, вносити вже там, перший чи другий фунгіцид, в залежності від там, стану на полі. От. Це дає можливість вам спланувати вашу роботу, спланувати роботу вашої команди, спланувати роботу оприскувача не тільки там на сьогодні, але й на деякий час вперед. Як на мене, це дуже корисна функція, тому що вміння не тільки спланувати роботу на завтра, а й в довгій перспективі спланувати роботу дає можливість оптимізувати витрати, оптимізувати ваш робочий час. Аграрна спільнота. Ну і я нагадую, що в нас з вами інтерактивний формат спілкування. Це означає, що не тільки я записую відео, але й бажано, щоб ви задавали мені питання. Тому дивіться відео, вивчайте нове, задавайте питання, залюбки буду на них відповідати. От, бажаю вам гарних врожаїв, гарної погоди. От, слава Україні!